Я чекаю тебе, мій коханий, чекаю, хоч жорстокій війні ще нема кінця краю. І з тобою в окопі, в бою моє серце, моя зброя, молитва і кохання безмежне. Коли куля жорстока біля тебе засвище, я пташиною в небо лину вище і вище, я крилом своїм ніжним тебе огортаю, мов щитом я молитвою захист тримаю. Коли важко тобі, я в думках обнімаю, коли боляче, рани твої я зціляю, коли кличеш, голубкою до тебе лину, бо я завжди з тобою кожну нічку і днину. Знаю я, ти в запеклім бою не відступиш, рідну землю, Вкраїну безмежно ти любиш. Уже скоро здобудеш в бою перемогу, переможцем повернешся, рідний, додому. Ну, а зараз думками до тебе я лину, вірю, мужньо стоїш за Вкраїну. Я чекаю тебе, мій коханий, чекаю, і молитва моя тебе скрізь захищає.